Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Ви бачите, що відбувається? Це так гарно. О, все на весь екран. Я в захваті, просто о, <laughs> яке воно все гарне. Вау. Вау, давайте просто зразу дивитись, я не знаю, що мені робити. Це так файно виглядає по-сучасному, дуже-дуже круто. Я не знаю просто, з чого почати. О, так прикольно, що знизу все пишеться. Так, давайте тоді, напевно, ага. Ось тут, в принципі, залишилось, як і казали, те саме. Все буде ще дороблюватись у майбутньому. З коником точно така ж сама ситуація, але додалось ось що. Давайте, напевно, почитаємо, що нам тут пишуть. Іскра дружби. Місяць відчуває твою любов до кінного спорту і дозволяє себе осідлати. Цього коня можна помістити в стіло в домашній стайні. Вітаємо, Катю, це початок нової пригоди. Ага, дякую. Що тут? Це вікно підвищення рівня. Тут можна побачити нові навички, які кінь отримує з кожним рівнем. Більш швидший галоп. Місяць вірить у твої сили, тому тепер можна мчати швидко, як вітер. Перейшовши на галоп, ти зможеш збільшити швидкість до швидкого і більш швидкого галопу. Прикол, а що, з маленьким не можна? Чомбур. Місяць тепер знає навичку чомбур, а вона дає змогу вести коня за собою за допомогою чомбура. Щоб скористатися цією здатністю, потрібно зійти з коня і почати взаємодію з ним. Чомбур пропаде, якщо ти відійдеш занадто далеко або скористаєшся навичкою повторно. Місяць не може зробити цю дію, поки не одягнеш вуздечку. Щоб надіти чомбур на коня, підійди до нього ближче, використай кругове меню або гарячу клавішу Т. Ва. Так, зв'язок. Ваша дружба зростає, але на цьому рівні нічого не відкрито. Ага. Товариство. Під час ваших пригод місяць вчиться довіряти тобі, а ти своєму коню. Завдяки зв'язку між вами місяць стає набагато сильнішим і впевненішим у собі. А місяць підвищує всі характеристики. Угу. Команда слідувати та залишитися. Тепер місяць може використовувати команду слідкувати, коли ти на землі. Команду можна вибрати в круговому меню. Слідкуючи за тобою, кінь збільшує або зменшує швидкість в залежності від відстані між вами. Слідуючи за тобою, місяць не обходитиме та перескакуватиме дерева та перепони, тому може застрягти. Статус перешкода. Команду слідувати можна вибрати в круговому меню або за допомогою гарячої клавіші Y. Кінь перестане слідувати за вершником, якщо ось-ось впаде з великої висоти, зайде у воду або занадто віддалиться.
Місяць перестає слідувати за тобою, якщо дати команду залишитися. Ця команда доступна тільки для коня, який за тобою слідує. Її можна вибрати у круговому меню або, знову ж таки, за допомогою клавіші X. Угу. Так, ну ці команди поки що недоступні, але тим не менше також подивимось. Дружба. Ваш зв'язок дає змогу твоєму коню набиратися впевненості в собі та покладатися на тебе. Ти відчуваєш, що місяць по-справжньому любить тебе і довіряє. Завдяки вашій особливій дружбі місяць блищить як ніколи. Місяць підвищує всі характеристики. Команда покликати. Твій кінь тепер завжди впізнає твій голос. Місяць може чути і відчувати тебе на великій відстані. Якщо його покликати, він кинеться до тебе. Використовувати цю команду можна тільки якщо ти знаходишся далеко від коня і він може до тебе дістатися. Місяць не наблизиться до тебе, якщо ти впала у воду, звалилася з гори, або якщо між вами є перешкода. Обрати команду можна із кругового меню, знову ж таки, коли ти не на коні. Також навичку можна активізувати за допомогою гарячої клавіші U на клавіатурі. Nice. Духовний зв'язок. Місяць досягає такого рівня зв'язку з тобою, який доступний лише носіям світла Айден. Ви думаєте і рухаєтесь як єдине ціле, і розумієте один одного без слів. Завдяки вашому зв'язку місяць повністю розкриває свій потенціал. Місяць підвищує усі характеристики. Вау, це круто, так, і це золота табличка, яка дається в конюшні. Прикольно. <laughs> Я не можу прям. Так, давайте щось, напевно, таки зробимо. Я тільки не знаю, що, я вже не пам'ятаю. Так, це береться за повод чи за чумбур, як там писали. Це в нас файно. Так, окей, я вже не пам'ятаю, які тут клавіші, <laughs> що за що відповідає. Так, ой, нічого собі. Прикольно. Це, до речі, Q так само транспорт, недоступна функція, погладити, особлива анімація. Так, якщо натиснути нічого, це тобто саме треба клавіші поєднати і тоді вімкнеться. Так, гаразд. Що в нас тут ще є цікаво? Це в нас таб. Oh mine. Так, о, нове віконце, прикольно. Так, гаразд, давайте почнемо з чату. Прозорий такий, боже, як гарно, все так елегантно, блін, прикольно. Так, це скажи. Ага, прикольно, прикольно. Так. Додаються, до речі, я не бачу повідомлення, те, що людина зайшла в чат. Ой, в гру. Так, глобальний магазин. Тут ніби все те ж саме, що й було. Що це таке? Вона мене чомусь <laughs> турбує. Так, ну гаразд, походу, ні. Але прикольний такий Так, це рюкзак. Я в захваті просто. Так, тут у нас журнал завдань, старенький, гаразд, персонажа. Тут те ж саме, налаштування тут ніби ті самі, але, здається, тут мають... Не тут, хвилю, де? Так, яке все нове, ось тут мають, напевно, додатися гарячі клавіші. Так, ну гаразд, треба буде їх всіх вивчити, бо <laughs> щось так. Так, рекорди нам скинули, писали, графік чемпіонатів, надіюсь, нічого не змінилось, тут все те саме, клуб. Так, а клуб чому у мене так не світився, нібито я без, я з ним. Так, закрити. О, як файно, прикольно. Так, тут у нас щось, напевно, оновлення тут має бути, але чомусь вони недоступні. Фоторежим, ніби все те ж саме. Так, пошта, нічого собі. І, ось, пишеться, хто заходив, хто виходив. Ага. Так, карта. Ну, ніби тут не змінилось, все те ж саме. А чо? А, який ти хитрий. Так, і тут теж все те ж саме, але, думаю, в майбутньому також все зміниться і буде файно виглядати. Тут приблизити, зменшити. Так, що його ще поробити? Я <laughs> прям не можу. Мені подобається, що тут можна ось цю функцію активізувати, але трохи, напевно, пізніше. Внизу пишеться тут наш алюрчик. Файно, але щось більш швидкий галоп, чому не кар'єр там? Ну, гаразд. Можливо, це якісь такі нюанси, які я не розумію. Вау. Так, ось. Ну-ка. <gasps> О, <laughs> клас! Вау! Це дуже файно. Дайте я навіть скріншот зроблю, можливо, проставлю на прев'ю. Ще решейд треба вімкнути. Вау! Це дуже гарно, прям неймовірно крута функція, особливо для різних ролок, там, не знаю, Ліберті, можливо, для клуба. Це дуже круто. Прям взагалі дуже-дуже супер. Так, гаразд, що ти ще у нас вмієш? Давайте, до речі, подивимось, чи у інших ми будемо бачити цю функцію, але нібито зі спойлерів. Так воно є. Так, дівчинка не хоче мені показувати. Тут теж мало людей, але... Ні, давайте, напевно, на ферму Стива поїдемо. Мені здається, що там має бути краще. <laughs> Більше трішки народу. Ой, а як тут їхати? Я граю на англійській. Це вирішила оновлення записати, бо я нічого не розумію там. А то думаю, ну хоч трішечки буду хоч щось шпрехати. <laughs> Так, бувають такі проблеми. Так, о, тут вже народу трішки побільше. Ой, Тес, добрий день.
Добрий день. Що ваш кінь за вами не ходить, тільки повертається? Привіт. <laughs> Так, було б класно подивитися, як ти їдеш. Верніше бігаєш. Хоча он Ніка, здається, бігає, видно, але чомусь повід десь в руках. Блін, але це так класно, я не можу в це просто повірити, що у Star Stable нарешті таке оновлення. Я взагалі кайфую від того, що інтерфейс саме оновили, а он і Тес бігає. З нашим бельгійчиком клубним у формі, така гарна. Так, Тес, а можеш мені ще щось показати? Ой, так, він стоїть. Гаразд. Ой, ой, привид, привид. А, це оця функція, яка включається на більш великому рівні. Так, гаразд. Казали, що кінь не може пройти перешкоду, хоча в мене тут було відчинено. Так, і я бачу, що ось тут знак оклику. Ага, перешкода. Гаразд, будемо знати, що сюди ми не можемо коня чомусь пропихнути, хоча, ну, нібито відкрито, але чомусь ні, все одно пише помилку. Ну, гаразд. Гаразд, гаразд. Що тут? Блін, чому повід так торчить? Це сумно. Трішечки. Зовсім трішечки. <laughs> Так, але клас. Я балдю. Давайте поїдемо додому, можливо, візьмемо якогось коня з 15 левелом і заодно подивимося, що там у нас по золотій табличці. До речі, ось тут так гарно, на весь екран картинка. Дуже файно виглядає, я в захваті. О, вау, тут теж. І так яскраво, так сонячно. Ох, так, звісно, захотілося. Так, а ось і золота табличка. Прикольно, прикольно. Давайте. Так, де мені? Ні, це не тут, почекайте. Мені треба на коня, щоб забрати. Та що ж таке? Окей, ну сюди точно попаду. Так, <laughs> мені треба вальтрап, давайте сюди. Коротше, тут ще звикати і звикати трішечки треба буде. Так, ну така вивіска прикольна. А куди мені треба? Ось сюди. О, <laughs> господи, це шок якийсь. Раз, ходімте кудись походимо і подивимось, що наш кінь вміє. Так, ну що ж. Залишу його. А що це за знаки питання? Залишу, напевно, його.
Я хочу почитати. От цю команду хочу зробити. Так, ніби так. Окей. Так, ну що, коник. Конику. <laughs> Ти готовий до мене підбігати? Давай, будь ласочка, будь ласочка. Здається, гаряча клавіша тут якась таки У, нібито ось. Так, де воно? О, так, точно. А ну-ка, коник. Привіт. Вау! Як це круто! Я в захваті просто. Давайте погладимо тебе. Ой, такий котик, муркотик. Ой, гарнюня. Також забула подивитися, що тут тепер у нас по-іншому трішки виглядає табличка з статистиками. Трішечки сумно, що вона, звісно, прозора, але тим не менш. Так, ще я хотіла підвищити рівень коня, щоб подивитися, яка тут анімація, бо казали, що вона змінена. Ой, нічого собі, прикольно. Гарно виглядає. Так, ось іще зверху level підписується, блін, так круто, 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 круто. Також у нас з'явились нові знижечки на коней, це Шер і Quarter Horse. Шер коштує 540 Star Coins, непогана така знижечка. До речі, це кінь зовсім який недавно вийшов, але тим не менш вже на них знижка. Трішечки дивно, але круто. Так, Quarter Horse у нас коштують 570 Star Coins, так само, якщо комусь подобається, обирайте, купуйте, непогана знижка. Здається, 40% писали, тож якось так. Ну, а так, в принципі, нічого такого. Єдине, що у нас тепер на один тиждень безкоштовний догляд за конями нашими, скинули рекорди. І також з'явився статус серверів. Ми можемо подивитися, який доступ відповідає за яку країну. Сумно, але тим не менше цікаво буде подивитися, скільки всього серверів є у Star Stable. Ну, а на цьому, в принципі, усе. Велике дякую за перегляд. Обов'язково пишіть, що ви думаєте про це оновлення. Я, чесно кажучи, дуже в захваті. Я дуже довго чекала, що буде щось новеньке з інтерфейсом, з цією взаємодією з конями. Це якийсь такий маленький, але все ж таки плюс. І, до речі, кажуть, що його будуть якось розвивати. Не знаю як, але побачимо, як то кажуть. Надіюсь, це буде гарно виглядати з оновленими персонажами. І також вони казали, що якщо вам там щось не подобається, ви можете, до речі, писати їм підтримку, нібито, тому Не знаю, що тут може не сподобатись. Ні, я знаю деяких людей, які просто взагалі проти оновлення інтерфейсу, але гра розвивається і краще, коли вона буде якоюсь оновленою, а не та, яка застрягла десь у 2010-х роках. Тому мені особисто і подобається, що оновлюється і гра йде тільки вперед. Ну, а на цьому точно все. Бувайте, до нових зустрічей!